О 2:00 ранку 12 вересня 2025 року рой із 221 українського дрона прямує до російського порту Приморськ, викликаючи вибух, який потряс світ. Це найсміливіша атака України на сьогоднішній день, прямий удар по серцю найбільшого російського нафтового хабу на Балтійському морі, вартість якого становить 15 мільярдів доларів на рік. Арсенал для цієї операції складався з спеціально розробленого коктейлю смертоносних засобів безпілотника «Лютий» з дальністю польоту майже 1000 миль і боєголовкою вагою 220 фунтів, важчого «Палінець», що несе на собі 440-фунтову боєголовку, та маневреного «Бобер». Кожна одиниця, вартість якої не перевищує 100 тисяч доларів, є дивом бойової економіки, оснащена захищеною від перешкод системою GPS та інерційною навігаційною системою, що робить їх практично неможливими для електронного збиття. У диспетчерській СБУ в Києві єдине світло походить від десятків мерехтливих моніторів. Завдяки зображенню з тепловізійної камери провідного безпілотника ціль вимальовується в різкому білому та чорному кольорах: порт Приморськ, фінансове джерело Кремля. Вражаючи 1 мільйон барелів сирої нафти на день, 42 мільйони галонів достатньо, щоб заправити всі автомобілі в Техасі на місяць, плюс ще 300 тисяч барелів дизельного палива. Українська розвідка витратила місяці на картографування цілі, визначаючи не тільки фізичну інфраструктуру, але й її фінансові та системні вразливості. Мета місії була хірургічно точна: перерізати операційні артерії порту, насосні станції та термінали завантаження танкерів, створюючи максимальний економічний збиток з мінімальними побічними збитками. О 22:00, за понад 4 години до удару і за 560 миль від місця події, операція розпочалася. Сильно модифіковане комерційне судно, що плавало під фальшивим прапором у Чорному морі. Рой із 221 дронів загудів, вирушивши в подорож, яка перехитрила російську оборону Балтійського моря, маршрут який українська розвідка готувала 6 місяців. Перша перешкода була негайною щільна мережа російських патрулів у Чорному морі. Замість прямого північного маршруту рой виконав заздалегідь запрограмований фланговий маневр, тримаючись узбережжя країн-членів НАТО. Весь цей коридор був результатом ретельної розвідувальної роботи, складання карт графіків російських патрулів, аналізу прогалин у покритті прибережних радарів і навіть моделювання стану моря для прогнозування найспокійніших періодів для транзиту. О 00:15, коли рой наблизився до критичної точки, проявився перший рівень української винахідливості. Щоб протидіяти російським патрулям на поверхні, дрони розпочали маневр поривання.
Кожен дрон занурювався на 3-6 футів під хвилі на 30 секунд, безшумно ковзаючи, щоб уникнути радара. Потім вони спливали на поверхню з мачтою шноркеля лише на 15 секунд, щоб отримати координати GPS і зв'язатися з роєм, перш ніж знову зануритися. Час не був випадковим. Він контролювався алгоритмом штучного інтелекту, який синхронізував період спливання з піком хвильових западин Балтійського моря, мінімізуючи їх радіолокаційну та теплову сигнатуру майже до нуля. О 01:30 рой застосував свій другий трюк. Коли вони наблизилися до ретельно контрольованих вод, що ведуть до Фінської затоки, десяток дронів з контингенту бобрів відірвалися від основної формації. Як найчисленніші та найефективніші одиниці в рої, їх основною роллю на цьому етапі було не доставлення боєголовки, а служіння як витратна приманка. Вони випустили відволікаючі ракети, які змусили російський радар переслідувати примарні кораблі, привернувши увагу російського патрульного катера, який сумлінно змінив курс, щоб провести розслідування. Поки росіяни були зайняті переслідуванням примар, основна ударна сила, потужні дрони, Лютий і Паляниця, прослизнула непоміченою. О 01:45 рой атакував першу лінію оборони порту, два патрульні катери класу «Шас Раптор». На екранах їхніх радарів українські дрони були просто невидимі. Системи катерів, призначені для відстеження великих кораблів, сприйняли низьколітаючий рой як звичайні морські перешкоди, хвилі в бурхливу ніч. Озброєні важкими кулеметами російські моряки фактично були сліпі і глухі, коли 209 безшумних вбивць прослизнули повз їхній патрульний маршрут. За катерами лежала справжня фортеця, багатошарова зона ураження вартістю півмільярда доларів. По-перше, Бук СМЧ. Перше, Бук М3 – снайпер великої дальності, призначений для знищення літаків на відстані понад 40 миль. Його потужний радар був спрямований у небо, абсолютно не помічаючи загрозу, яка практично відчувала смак солоної води внизу. Ближче чекав Панцир С-1, бульдог системи. Це автономна машина смерті, яка вистрілює ракети зі швидкістю майже 2700 миль на годину і градом з 5000 куль на хвилину. Його підкріплював Тор М2, фахівець із знищення роїв, призначений для одночасного ураження десятків цілей. А все це оточував Красуха-4, електронний кувалда, призначений для випалювання мізків будь-якої зброї, що наближається. Додайте до цього мережу тепловізійних та оптичних камер, і на папері Приморськ мав би бути смертельною пасткою. Але ось багатомільярдна кульмінація: все це шукало не того ворога. Складні комп'ютери, що керували цією фортецею, були запрограмовані ігнорувати морський шум, радіолокаційні перешкоди від хвиль, щоб запобігти помилковим тривогам. Українські дрони, що летіли на висоті всього 3 фути, виглядали точно як хвилі.
Це як мати систему безпеки світового класу, призначену для запобігання злому замків, в той час як зловмисник просто пролазить через дверцята для собак. Всередині командного пункту оператори нічого не бачили. Їхній непроникний щит мав фатальний недолік, і 209 дронів були готові ним скористатися. О 01:52 консоль російського оператора «Панциря» засвітилася як ялинка. Миттєві сигнали з'являлися, трималися 2 секунди і зникали, перш ніж його комп'ютер наведення встигав зафіксувати ціль. Це як намагатися прибити десяток мух у темній кімнаті. Він не має уявлення, що цей хаос є ідеально організованим. Це тактика примарного рою, і саме тут мозок української операції починає розбирати м'язи російської оборони. Понад 150 дронів «Бобер» були запрограмовані як жертвні приманки. Їх завданням було з'явитися на достатній висоті, щоб спрацювати російський радар, а потім знову зануритися в морський шум, змушуючи системи «Панцир» і «Тор» грати в шалену безвихідну гру в електронне бий-моль. Поки російські оператори кричали, щоб зафіксувати цілі привиди, справжні вбивці, потужні дрони «Лютий» і «Паляниця» тихо наближалися. О 01:55 росіяни натиснули велику червону кнопку, яку вважали своєю козирною картою. Красуха 4 оживає, випускаючи в повітря стільки електроенергії, що вимикає всі мобільні телефони відсюди до Фінляндії. Для російських операторів це означає, що вони щойно засліпили весь рій. А для українців росіяни щойно потрапили в остаточну пастку. Розумієте, в ці останні 3 хвилини українські дрони не потребують радіосигналу. Вони повністю вимикаються, переходячи в повністю автономний режим наведення. Всередині кожного дрона знаходиться штучний інтелект, що працює на чіпі вартістю близько 5000 доларів. Цей штучний інтелект має одне завдання – розпізнавання образів. Він був навчений протягом місяців на тисячах годин супутникових і розвідувальних знімків порту Приморськ. Він більше не шукає GPS-координати, він шукає специфічні візуальні та теплові ознаки своєї цілі, унікальну форму насосної станції на тлі нічного неба або теплове випромінювання повного нафтового танкера. Ви можете заглушити GPS, ви можете заглушити радіо, але ви не можете заглушити пам'ять. Російський командир, нарешті, отримавши чіткий тепловий слід наближаючогося Лютого, кричить своєму навіднику, щоб той відкрив вогонь. Коли ракета запускається, він з недовірою спостерігає, як дрон, який тепер знаходиться глибоко всередині бульбашки перешкод красухи, виконує ідеальний заздалегідь розрахований S-подібний поворот, щоб ухилитися від наближаючогося вогню. Його панічний голос на командному каналі розповідає всю історію. Він ухиляється. Як вона може ухилятися? Всі канали зв'язку заглушені. О 01:58 небо над Приморськом спалахує.
Російські оператори, пристосовуючись з жорстокою швидкістю, нарешті знаходять свій ритм. Вони розуміють, що радар ненадійний, і переключають свою основну увагу на тепловізори, шукаючи гарячі сигнатури двигунів дронів на тлі холодної ночі. Оператор 15 «Панциря» отримує перше чітке фіксування. Смуга світла і ракета 57-6, що летить зі швидкістю майже 200-700 миль на годину, влучає в ціль. Один безпілотник «Бобер» розпадається на хмару фанери та електроніки. Перше вбивство – це іскра в пороховій бочці. Системи ТОР-М2, які тепер отримують чіткі теплові дані, приєднуються до бою. Їхні ракети, запущені вертикально, злітають у небо, кожна з них фіксує окрему ціль. Кількість убитих починає зростати і зростає швидко. 10, 15, 25 дронів перетворюються на металобрухт і розкидаються по Балтійському морю. На українських екранах у Києві ситуація стає критичною. Їхній захисний екран-приманка систематично демонтується. Російські артилеристи хороші, і вони вчаться. Російський командир батареї приймає розумне логічне рішення, яке мало б принести йому перемогу в битві. Він кричить у навушники: «Ігноруйте менші сигнали. Надайте пріоритет великим тепловим спалахам. Це мають бути важкі дрони, що несуть основний вантаж». Його оператори виконують наказ, повертаючи свої башти, щоб знайти більші, гарячіші цілі, які, як вони правильно припускають, є дронами «Лютий» і «Паляниця». Але він щойно зробив фатальну помилку. Він припустив, що приманки «Бобер» – це просто приманка. Він помилився. О 02:01, коли ракета «Панцир» наближається до дрона «Бобер» номер 28, український оператор не намагається ухилитись. Натомість він відправляє єдину команду підпалити. Бобер не просто вибухає, коли ракета влучає в нього. Його вторинний боєзаряд, термобаричний заряд, детонує, створюючи не швидкий спалах, а палаючу вогняну кулю, яка освітлює ніч, засліплюючи російські датчики. Це був козир України. Росіяни думали, що збивають дрони. Насправді ж вони викликали серію сліпучих спалахів по всій своїй лінії оборони. Термобаричні вогняні кулі повністю засліпили їхні тепловізори, створивши величезні тимчасові мертві зони чистого тепла. Це тактичний еквівалент того, якби десяток світлошумових гранат вибухнув прямо перед вашими дорогими окулярами нічного бачення. Раптом російські екрани перетворилися на непроникну білу стіну. І крізь цю стіну непомітні та невідстежувані дрони «Лютий» і «Паляниця» зробили свій останній безперешкодний ривок до цілей. Росіяни успішно збили 28 дронів і святкували перемогу. Проблема полягала в тому, що Україна надіслала їх як палаючий подарунок. Ціна цього подарунка – 30 секунд повної паралізуючої сліпоти. І 30 секунд було все, що потрібно справжнім вбивцям. О 02:02 світ стає білим.
Для російських операторів їхні теплові екрани тепер марні. Вони нагадують картину Джексона Поллока з тепловим статичним зображенням від термобаричних вогняних куль. Хаос абсолютний. Командир батареї кричить накази, які ніхто не може виконати. «Стріляйте у все, що рухається». Голос тріщить у рації. Відповідь – суцільна паніка. «Я нічого не бачу, приціли сліпі». Але в київській диспетчерській екрани операторів кришталево чисті. Через камеру носової частини дрона «Лютий» ціль збільшується з жахливою швидкістю. Афрамакс Q100, танкер місткістю 700 тисяч барелів, вартістю 50 мільйонів доларів, стоїть прив'язаний до вантажної платформи, як призове свиня. Поруч з ним Цай Юнь. Штучний інтелект перебуває в кінцевій фазі, роблячи мікрокорективи. Його траєкторія польоту тепер зафіксована і не піддається перешкодам. Годинник тикає, 20 секунд до зіткнення. Російська відповідь стає первісною. Позбавлені своїх складних датчиків, вони повертаються до чистої вогневої потужності. Останні дві діючі системи «Панцир» починають стріляти наосліп, їхні 30-міліметрові гармати вивергають стіну сталі в темряву, сподіваючись влучити в щось, у що завгодно. Це тактичний еквівалент стрільби з рушниці з зав'язаними очима в ураган. Трасери перетинають ніч, пролітаючи в сотнях метрів від цілі. 10 секунд. Камера дрона тепер настільки близько, що можна розгледіти іржаві плями на корпусі Кусто. Патрульні катери «Раптор», екіпажі яких нарешті усвідомили, що атака йде з моря, відкривають вогонь зі своїх 14,5 мм важких кулеметів. Кулі пролітають над водою навколо дрона, але його остаточний підхід занадто швидкий і занадто низький. Ставки надзвичайно високі. Одна помилка зараз і 41 мільйон доларів щоденного доходу від нафти виживе, щоб фінансувати ще один день війни. Але помилки немає. Дрон навіть не здригається. Це вже не машина, якою керують. Це фізичний закон у русі, 440-фунтова корисна навантаження вибухівки на траєкторії, яку вже не можна змінити. О 02:03 ранку сліпуче сяйво термобаричних приманок нарешті зникає. На частку секунди російські оператори знову бачать. Але те, що вони бачать, це не кілька вцілілих, а кошмар. Понад 50 дронів, вся решта ударних сил моделей «Лютий» і «Палійниця» виринають із темряви, хвиля помсти насувається з різних боків. Атака – це синхронізована симфонія руйнування. Перша хвиля, що складається з двох десятків дронів, виконує удар з метою знищення керівництва. Вони повністю обходять високоцінні танкери. Їхні цілі – нервова система порту, основні насосні станції, головна електрична підстанція та центр управління портом. Серія ідеально синхронізованих вибухів проривається по всьому ядру об'єкта. Світло не просто мерехтить, воно гасне.
Насоси не просто зупиняються, вони розбиваються. Не встигли відлуння перших вибухів стихнути, як настає друга хвиля. Це наступ з використанням грубої сили. Ще два десятки дронів з математичною точністю врізаються в свої цілі. Одна група врізається в танкери Афрамакс Кусто і Цайюн, а їхні кумулятивні боєголовки пробивають сталеві корпуси як голки. Інша група націлюється на шарнірні завантажувальні рукави, перетворюючи багатомільйонні конструкції на покручене брухт. Останні дрони націлюються на залізничні колії, що ведуть з порту, гарантуючи, що ніщо не зможе рухатися, навіть якщо виживе після початкового вогню. Все закінчується менш ніж за 90 секунд. Російська оборона повністю пригнічена і сліпа, зводиться до випадкових пострілів у заповнену димом ніч. Це була заздалегідь спланована каскадна аварія. Удар по електричній підстанції вивів з ладу автоматизовані системи пожежогасіння порту. Удар по насосах розірвав основні трубопроводи, що призвело до неконтрольованого розливу палива. Удар по танкерах став джерелом займання. Україна не просто запалила сірник, вона спровокувала самопідтримуване промислове пекло. Сама кінетична енергія вражає. Понад 50 дронів, кожен з яких вдаряє з силою вантажного поїзда, вивільняють бурю руйнувань. Але справжньою геніальністю була послідовність націлювання. Знищивши мозок перед тілом, вони забезпечили повне і тривале руйнування. Пожежі тепер мають необмежене джерело палива з розірваних трубопроводів, а захисники не мають енергії та централізованого командування, щоб з ними боротися. Остаточний результат є прикладом тактичної геніальності. Росіяни успішно збили 28 приманок «Бівер». «Бівер». Вони виграли безглузду битву проти приманки. Таким чином вони дозволили понад 50 дронам з важким вантажем прослизнути і знищити їх найцінніший стратегічний економічний актив на Балтійському морі. Дим над Приморськом ледь розвіявся, як фінансова хвиля шоку обрушилася на світові ринки. З раптовим виведенням з ринку 1 мільйона барелів на день світові ціни на нафту підскочили на 20%. Для Росії це було катастрофічним. 41 мільйон доларів щоденного доходу від нафти з цього порту зник. Понад 100 мільйонів доларів безпосередніх збитків від пошкодження інфраструктури та активів, а загальна вартість відновлення, ймовірно, наближається до мільярда доларів. Ця одна операція зробила більше для виснаження російської військової машини, ніж місяці санкцій. Вона довела, що найцінніші економічні активи Росії, розташовані за сотні кілометрів від лінії фронту, були повністю вразливими. Багатомільярдні системи «Панцир» і «Тор», призначені для зупинки літаків НАТО, були переможені роєм з фанери компактних дизельних двигунів, побутової електроніки та геніального програмного забезпечення. Урок, винесений з битви за Приморський порт, є майстер-класом із сучасної війни.
Росія побудувала вищу і товстішу стіну, вірячи, що груба сила і дороге обладнання можуть гарантувати безпеку. Україна не намагалася зруйнувати стіну, вона навчилася ставати водою, протікаючи під нею, через канали, про існування яких захисники навіть не підозрювали. У 21 столітті перемагає не та сторона, яка має найбільший меч, а та, яка має найгостріший розум. Тож, як ви думаєте, що буде далі з цим роєм дронів? Чи слід додати торпеди для полювання на підводні човни? Поділіться своїми найбожевільнішими ідеями в коментарях нижче. І до наступного разу, якщо вам сподобався цей аналіз, поставте лайк і підпишіться, щоб отримувати більше.